31 березня в Україні проходить перший тур виборів президента. Загалом на Надвірнянщині виборчі дільниці відкрились вчасно. У першій половині дня триває голосування без суттєвих порушень. Про відсутність проблем зазначають на одній із виборчих дільниць міста Надвірної.
Дільниця відкрилася в 8 годині, все вчасно прийшло. На даний час 25%. Списки виборців бажано би було краще складені, тому що багато не включено в списки і мало не включені люди, які голосували на дому. Ми склали списки додаткові і віддали, що на другий тур мають всі бути вже включені в списки.
Незважаючи на рекордно великий бюлетень, виборці добре орієнтуються у ньому, тому незручностей не відчувають.
Для мене це не було важко. Я знайшов <laughs> кандидата, за якого я проголосував, і віддав йому голос свій.
Спокійно проходить голосування і у Лоєвій на одній з виборчих дільниць. На обідню пору тут проголосувало близько 300 виборців. Також за роботою членів ДВК спостерігали представники ОБСЄ.
У нас дільниця отримує статус середня. По списку у нас іде 1246 виборців. На даний момент у нас проголосувало 280 чоловік. Ми відкрилися о 7:15, у нас розпочалося ранкове засідання згідно вимог. Там йшло все по порядку, відкрили сейф, роздали бюлетні, опечатали скриньки. На даний момент не було у нас ніяких недоліків, там, скажімо, зауважень. Списки у нас, нам ж спочатку видавали списки для уточнення, і після уточнення немає на даний момент ніяких зауважень.
Люди кажуть, дуже важливо прийти та віддати свій голос.
І аби там не були клани такі, як є тепер, аби нам не встидно було перед світом.
Я знала відразу за кого. За того, хто не продасть Україну.
У Стримбі на виборчій дільниці, розповідає голова ДВК, комісія зіткнулася з проблемою у списках виборців.
На нашій дільниці має голосувати 1662 людини. Проголосувало 351 людина на даний час. Є, от, наприклад, сьогодні до нас звернулася людина, що в РДА дали їй 25 числа, що вона має проголосувати. У нас було засідання останнє в суботу, при якій ми закрили продовжену відомість. Ну і не знаємо, як з цією ситуацією, тут трошки було нюанс. Тому що вона могла би 25-го прийти, ми б її включили на останньому засіданні. Але ми включили, але склали акт на даний момент, бо тому що зафіксували на людину.
Ви знаєте, ці вибори зараз, мені здається, що це навіть більше ми обираємо не добробут, ми обираємо державу. Бо зараз така ситуація у нас склалася в міжнародному і в По стосунках з Росією нам треба дивитися, щоб ми не втратили Україну.
Без порушень працює дільнича виборча комісія номер 260 514, що у селі Назавизів, де налічується 1843 виборці. Тут, каже голова, до 13 години 30 хвилин проголосувало 400 громадян. Є проблеми зі списками виборців.
Ми відкрилися вчасно о 8 годині. Ну, голосування проходить нормально. Зараз на цю годину у нас проголосувало більше 400 виборців. У нас проблеми зі списком були люди, які приходили проголосувати, але їх не було в списках і вони поверталися додому. І вони не змогли проголосувати, тому що їх не було в списках.
Дійсно важливий день, вибираємо державу, вибираємо, а не просто особу. Я свій голос віддав, надіюся на краще.
Спокійно проходили вибори і у Переріслянській ОТГ. Тут, за словами голови, немає жодних проблем та порушень.
Вибори розпочалися вчасно, рівно о 8 годині. У нас 1765 виборців, без порушень. На даний час 12:50 у нас проголосувало 464 виборці.
До завершення голосування не так багато часу. Виборчі дільниці працюватимуть до 20-ї години, тому кожен, хто не проголосував, може ще встигнути.